Вітаю вас на каналі. Мене звати Оксана, і я пропоную вам подивитись мої варіанти виконання завдань з плакату сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам і буде мені дуже приємно. Давайте подивимось на мої виконання. Виконала чергові завдання з плакату. Дякую вам, що ви подивились. Ще раз нагадаю вам, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні тринадцяте серпня і моє звітне відео по цьому процесу, моя перша тисяча вишита. Виглядає вона ось так. І можна переходити до наступних відшивів, до наступної тисячі за цей тиждень. Бо я так подумала, що завтра чотирнадцяте число, якби я цей процес почала першого числа, то вже б повинно було бути на ньому дві тисячі. Отже, щоб не вибиватись з графіку, мені треба до завтра вишити ще тисячу. А я почала його аж одинадцятого числа. Тобто вже повинна була вишивати дві тисячі. Так, тож я піду, спробую ще вишити тисячу. Буду дуже-дуже намагатись це зробити. Не хочеться вибиватись з графіку свого. До зустрічі в наступному включенні. Менше слів, більше діла. Наступне завдання сімсот на будь-якому процесі. І буду вишивати я на ось такому дизайні ці сімсот хрестиків. На даний час він виглядає ось так. Вишита тут тисяча, мені здається, тисяча двадцять п'ять хрестиків.
І сімсот хрестиків чудово його просунуть. Піду вишивати і повернусь до вас зі звітом по цьому завданню. Виконане завдання, вишито сімсот шістдесят три хрестики, і можна сміливо зараховувати виконання. Переходимо до виконання наступного завдання. Наступне завдання – радість для кожної вишивальниці. Починаємо новий набір. І я хочу розпочати такий набір. Так він виглядає. <coughs> В мене не повен набір, в мене залишки, тому я вам покажу краєчок ниток, щоб не показувати, як виглядає вершечок. Отакий зелений, дуже гарні зелені, зелені кольори. І в оригіналі, як ви бачите, він вишивається на чотирнадцятій основі, а я буду вишивати на вісімнадцятій. Ось я вже відрізала собі тканинку, вже помітила собі центр і буду розпочинати вишивати. Ну і з якимись просуваннями перед вами прозвітуюсь. Я так сама собі а, планую, щоб це була хоча б тисяча, ну, а, або біля е, цього. Я так давно хотіла цей набір, я так рада, що він у мене з'явився, хоч і в залишках. Тож буду починати. Ну і ще чому я поміняла канву на вісімнадцяту, бо сподіваюся, що все-таки на вісімнадцятій мені вистачить ниток, які залишились. Тож я пішла вишивати, насолоджуватись і до вас повернусь вже зі звітом. Звітую вам по виконанню завдання. Вишивала я цей дизайн. І вишила я на даний час от стільки.
О, видно. Вишито на цій роботі тисячу дев'яносто один хрестик, не враховуючи півхрестика. Півхрестика вишито сто сорок шість стібочків. Спочатку вишивала і, думаю, вишию тими ниточками, які в мене є на залишку, бо, так як я вам і казала, я вишиваю залишками ниточок. Вишила. Щось дуже мало. Добре, вишию тисячу і тоді вже е, зніму вам шматочок відео. Вишила, і це було сімнадцять відсотків, і я вже думаю, а що там до двадцяти відсотків, то можна ще трошки повишивати. <laughs> Тож, вишила я цю роботу на двадцять відсотків. Зараз на ній вишито двадцять відсотків. І завдання виконане, і можна переходити до виконання наступного завдання. До наступного завдання. Завдання триста на дизайні з пташкою. І я вам скажу чесно, що я вже дуже давно відкладаю це завдання, бо на його використання, на його виконання я хочу вишивати ось цю брошку. Я її відкрила і відкривала на камеру, але те відео десь воно загубилось, тому воно вже відкрите. Тут лежать всі необхідні декоративні елементи, а фетр і задник до фетру. Ось вони тут, вони вже, бачите, вже вирівнялись. Я хотіла цю брошку робити ще собі на весну, бо в мене є таке, така, таке вбрання, до якого я б хотіла цю брошку використовувати. І вже зараз далеко не весна, у нас літо <laughs> скоро закінчується, і я все ніяк до неї не приступлю, бо я дуже боюсь її розпочинати. Я вже й відео подивилась, але тут е, треба гладдю вишивати. Це все зашивається гладдю, мені здається. І я боюсь цього. Боюсь, е... ну, загалом, то довга, довга розповідь. Отже, я таки буду пробувати його виконувати, це завдання.
Ось тут, бачите, ниточки, і цими ниточками треба а, вишити гладь. Ну, і я подивилася в, в одному з спільних відшивів, там було сказано, що два стібочка гладі рахуються за один хрестик. Тож я думаю, що шістсот стібочків тут буде. Але що мене ще лякає, так це те, що перед тим, як вишивати гладдю, треба оцю канітель вишити отак, ну, по контуру. Отут, отут по контуру все це обшити. І оце мене лякає найбільше. І я б, можливо, вже й давно випустила <laughs> виконання цього завдання, якби не мій страх перед цими двома е, необхідними елементами. Бо вже далі ті різні бусини і бісер я вже не так боюсь, як оцих двох елементів. Ну, піду спробую, можливо, таке щось вийде, а як не вийде, то провалю <laughs> завдання, ну що робити? До звіту. Ось так я виконала завдання. Канітель я ще не до кінця пришила. І гладдю я повишивала все. Завдання складались в цьому. І на ваші зауваження я із радістю почитаю коментарі. Можливо, поки ще можна якось щось виправити, я буду рада виправити. І я зараз спробую скинути ссылку на канал, де я бачила, як вишивали цю брошку. І це єдине відео, яке я змогла знайти, щоб там було видно, як її вишивають. Ну, загалом завдання я виконала, я вважаю, що я його виконала повністю. Якщо у вас є якісь зауваження, то я з радістю почитаю коментарі і виконаю завдання інакше для правильності його виконання. Ну, поки так. Переходжу до наступного завдання.